Вітаю вас! дев'яте лютого. Я зараз погуляю по двору, можете подивитися на моє подвір'я, на наше подвір'я. І розкажу вам про дещо. Ну, вас вітає мій гном. Щоразу, коли я виходжу і дивлюсь на нього, я посміхаюся. Ну, правда. Ось такий дядько симпатичний у мене. І про що я хочу розказати? Як на мене впливає інформаційний простір, інформаційне поле. Ну, ось, наприклад, є на Фейсбуці Передерій Єлена. І я вже кілька місяців дивлюся, як вона рекламує свої майстер-класи з виготовлення вальдорфських ляльок. Це інтер'єрні тканинні такі ляльки. В неї неймовірні ляльки. І спочатку, коли я прочитала це запрошення, найперше я оцінила е, професіоналізм її робіт. Вони, правда, ляльки неймовірні. Ну, напевно, в неї є художні якісь таланти, яких у мене нема. І ось перша думка. Та ні, Віра, та вони тобі зовсім ляльки не треба. Але я дивлюся і дивлюся, в неї дуже грамотний менеджмент, маркетингові прийоми. Вона говорить гарною українською мовою і пише такою ж мовою. Це також мене підкупляє. І я днями зловила себе на думці, що після кількох місяців перегляду її відео я подумала, а чи може й правда зробити підписку, заплатити сто гривень, зробити підписку, і згодом у неї є накопичувальна система, і я зможу купити собі її майстер-клас. І знову думка, та ну, Віра, воно тобі треба, ті ляльки, це така кропітка робота. Але, з другої сторони, я згадую, що інколи я дуже полюбляю якісь такі складати дрібні речі, гудзики. Тобто я досить емоційна людина, не можу назвати себе гіперактивною, але я емоційна, можу бути імпульсивною. І ось така робота з дрібною моторикою мене дуже заспокоює. І я думаю, а чи не купити мені згодом її майстер-клас і отак от просто сидіти в хаті в будь-яку пору року і отак от кропітко робити ці ляльки. Другий приклад. У Фейсбуці я почала дивитися різні сайти квітникарок. Особливо, коли я почала вести свій ютуб-канал.
Ну і ось коли є необхідний і достатній мінімум рослинок, квіточок на своєму подвір'ї, ну якось ну, не дивишся там, що там у кого. Доглядаю собі та й доглядаю. Радує мене і радує. Але коли я починаю заглядати на чужі, чужий асортимент, і це хочу, і це хочу, і це хочу. І я розумію, що через деякий час я все-таки купляю деякі речі. Це не імпульсивні покупки. Але я хожу по, по подвір'ю і починаю думати, ну якщо я хочу нову троянду, а в мене для неї нема місця, як я можу зробити рокіровку? Куди я можу пересадити ту троянду, яку я не люблю? І я ж таки знаходжу це місце. І потім я таки купую якісь нові троянди або якісь багаторічники. Ну, кому цікаво, це ми зараз виходимо з вами на город. Город спить, спить парник. Інший приклад. Підписуюся я у Фейсбуці також на групу, е, ну, щось там кури, розведення курей. Я дивлюся, знайомлюся з породами руде, е, курей. У мене одна знайома давно займається цим питаннями. І починаю думати. Ось я вже майже вісімнадцять років вирощую різні кроси. Також у мене е, була, був і є свій інкубатор. Інкубатор, я висиджувала курчаток. Е, але я ловлю себе на думці, а може мені не кроси купити цьогоріч, а виписати яйця, породи, якоїсь неймовірної породи, там м'ясо яєчної, е, для курей, які несуть там сині яйця, або такі темно-коричневі, майже схожі на яйця, пофарбовані на Великдень цибулею. І що я змушена робити, щоб зупинити оце формування нейронних зв'язків стосовно курей? Я просто відписуюсь від цієї групи, наприклад, у Фейсбуці на тридцять днів. Так само і з групою про кіз. Я ловлю себе на думці, що через пару місяців тусування в цій групі і читання різних дописів, я хочу вже нубійську козу або нубійського цапика. І е, задумаюсь над цим, і я знов е, починаю відписуватись.
Покажу вам, що в мене в теплиці. Перекопуємо ми її зараз на зиму. І, до речі, я думаю, що ефект набагато кращий, ніж був раніше. Тут у мене хризантемки, не знаю, як перезимують. Тут більше десятка віол багаторічних, і я бачу, що вони наростають. Вони трішки вкопані в землю. Підготувала землю і перегній, цього не досить. Тут ще в мене рослинки, які я висаджувала пізньої осені. А ось це моя дороговартісна покупка, це е, примули балерини, махриві, махрові. Ну, це також я купила, якщо я зможу розвести, я буду їх реалізовувати. Тьфу-тьфу. Так ось, е, від козячої групи я також відписуюсь на рік. Не на рік, на місяць. Ось такий експромт був. Дякую вам, що мене послухали, подивилися на моє подвір'я. Будьмо всі здорові!